Centene, який постраждав від скорочення витрат і Medicaid, повідомляє про збитки в 6,6 мільярда доларів. Буря на ринку медичного страхування, Centene і нова реальність Medicaid. Останні новини про фінансові труднощі Centene, найбільшого постачальника Medicaid у Сполучених Штатах, викликали хвилю дебатів у сфері охорони здоров'я та фінансах. Збиток у розмірі 6,6 мільярда доларів США за третій квартал, викликаний значними витратами на знецінення гудвілу в розмірі 6,7 мільярда доларів, це не просто цифра. Це сигнал про кардинальні зміни, які відбуваються на ринку медичного страхування, особливо в сегменті обслуговування малозабезпечених громадян. Чому Centene зазнав такого удару? Проблема Centene корениться в складній взаємодії кількох факторів. Перш за все, це вплив закону про один великий красивий закон, ОУБРА, підписаного президентом Трампом, який значно скорочує витрати на Medicaid та індивідуальне страхування. Це, звичайно, ключовий фактор, але не єдиний. Centene, як і багато інших медичних компаній, зіткнулася зі зростанням витрат на медичне обслуговування, які не завжди компенсуються зростанням страхових премій. Як людина, яка понад 10 років працювала в галузі медичних консультацій, я можу засвідчити, що тенденція до зростання витрат на медичне обслуговування є стабільною. Старіння населення, розвиток нових дорогих технологій, на жаль, збільшення кількості хронічних захворювань – усе це створює постійний тиск на систему охорони здоров'я. Керуючи програмами Medicaid для понад 12 мільйонів американців, Centene особливо вразливий до цих тенденцій. Medicaid – програма під тиском. Medicaid – це життєво важлива програма, яка забезпечує доступ до медичної допомоги мільйонам людей з низькими доходами. Проте він завжди був під пильною увагою політиків та економістів, які прагнули оптимізувати витрати. Запропоновані ОУБРА скорочення фінансування Medicaid створюють значні проблеми для таких страхових компаній, як Centene. Більше того, запровадження суворіших вимог щодо відповідності та бюрократичних перепон у програмі Medicaid, також передбаченої ОУБРА, призводить до того, що мільйони американців втрачають доступ до страхування. Це явище під назвою перевизначення стало особливо помітним після закінчення пандемії COVID-19 у 2023 році. Вплив і перспективи ринку. Втрата Centene не є поодиноким випадком.
Він відображає ширші проблеми, з якими стикаються страховики Medicaid. Аналітики передбачають, що буде важче утримувати людей на Medicaid, особливо через скорочення фінансування та зростання вимог до відповідності. Це може призвести до наступних наслідків. Зменшення кількості застрахованих, суворіші вимоги можуть призвести до того, що більше людей втратять право на Medicaid, що призведе до зменшення кількості застрахованих. Зростання незастрахованих, люди, які втрачають право на Medicaid, можуть стати незастрахованими, що призведе до збільшення кількості людей, які не мають доступу до необхідної медичної допомоги. Тиск на інші страхові компанії. Проблеми Centene можуть чинити тиск на інших страховиків Medicaid, змушуючи їх скорочувати витрати та підвищувати премії. Зміна бізнес-моделей. Страховим компаніям доведеться переглянути свої бізнес-моделі, щоб адаптуватися до нових реалій. Це може включати пошук нових джерел доходу, скорочення адміністративних витрат і пошук більш ефективних способів надання медичних послуг. Centene. Погляд зсередини. У звіті Centene згадується зростання витрат на охорону здоров'я Marketplace, нижчий приблизний дохід від коригування ризику та зміни програми ліків, що відпускаються за рецептом, у результаті закону про зниження інфляції. Усі ці фактори, безумовно, зіграли свою роль у фінансовому становищі компанії. Крім того, компанія визнала, що зниження курсу акцій стало однією з причин знецінення гудвілу. Це підкреслює важливість підтримки довіри інвесторів та ефективного управління ризиками. Що далі поради страховим компаніям? У зв'язку зі зміною ландшафту медичного страхування страховики Medicaid повинні вживати проактивних заходів для забезпечення довгострокової стабільності. Ось кілька порад. Оптимізація витрат. Необхідно шукати шляхи скорочення адміністративних витрат та підвищення ефективності надання медичних послуг. Це може включати впровадження нових технологій, таких як телемедицина та штучний інтелект, а також оптимізацію процесів і перегляд контрактів із постачальниками медичних послуг. Диверсифікація доходу. Страховим компаніям слід шукати нові джерела доходу, крім премій. Це може включати надання додаткових послуг, таких як програми управління здоров'ям і послуги з профілактики захворювань. Зміцнення відносин з постачальниками. Важливо будувати міцні та довірливі відносини з постачальниками медичних послуг. Це може допомогти зменшити витрати та підвищити якість надання медичних послуг. Управління ризиками. Страховим компаніям необхідно ефективно керувати ризиками, пов'язаними з програмою Medicaid. Це може включати розробку стратегії зменшення витрат, диверсифікації доходів та управління ризиками, пов'язаними зі змінами в регулюванні.
Активна взаємодія з політиками. Страхові компанії повинні активно взаємодіяти з політиками, щоб захистити свої інтереси та впливати на законодавство, що впливає на програму Medicaid. Особистий досвід і спостереження. У моїй консультаційній роботі в галузі охорони здоров'я я часто стикався з ситуаціями, коли страхові компанії Medicaid відчували фінансові труднощі. Однією з найбільших проблем, з якою вони стикаються, є непередбачуваність законодавства. Правила гри можуть змінюватися дуже швидко, ускладнюючи планування та управління ризиками. Я також помітив, що страхові компанії, які інвестують у технології та інновації, як правило, більш стійкі до фінансових потрясінь. Запровадження телемедицини, штучного інтелекту та інших нових технологій може допомогти зменшити витрати, покращити надання медичної допомоги та підвищити ефективність роботи. Висновок. Втрата Centene стала тривожним дзвінком для всієї галузі медичного страхування. Він підкреслює важливість адаптації до мінливих умов і вжиття проактивних заходів для забезпечення довгострокової стійкості. Страховики Medicaid повинні оптимізувати витрати, диверсифікувати доходи, зміцнити відносини з постачальниками та ефективно керувати ризиками. Тільки так вони можуть вижити і процвітати в новій реальності. Зрештою, мета полягає в тому, щоб забезпечити доступ до якісного та доступного медичного обслуговування для всіх американців, незалежно від їхнього фінансового стану. Це вимагає узгоджених зусиль з боку політиків, страхових компаній, постачальників медичних послуг і пацієнтів. Ігнорування проблем Medicaid не вирішить їх, а лише погіршить ситуацію.